Концевий, концевий, фоли. так, багато фолів у нас, зокрема, у другому таймі, якщо чесно. 4-5 за фолами, бо першому таймі двічі фолили Юнайтед, третій монтакі. Півтори хвилини, рахунок 2-5, знову Сенсінайте йде в атаку. Удар. Це шостий фол і жовта картка, до речі. Так ти чого не дав зразу? Так, а. Шостий фол. Так, а я не розумію. Це що? Ну так, цікава ситуація. У нас заводчик отримує у нас жовту картку. Так, ну, чесно, друзі, якось не зрозуміло. Шостий м'яч залітає в сітку воріт. Тим часом відзначається у нас Данильчук.